Малята, яка зараз пора року? Вірно, мої розумнички, зима. А як дерева підготувалися до зими? Так, вони скинули своє листячко і заснули. І спати вони будуть аж до самої весни. І саме навесні почнуть з'являтися перші бруньки, а пізніше з бруньок листочки. А зараз зимові дерева тим і відрізняються від дерев, що ростуть в іншу пору року, що вони голі. Можуть ще вони бути в снігу. А може, ви пам'ятаєте, яке дерево залишається зеленим? Так, це ялина та сосна. Тож я вам пропоную пограти в дидактичну гру «Яке дерево зимове». Коли ви даватимете вірну відповідь, з'являтиметься смайлик, що посміхається, а коли ні – сумний смайлик. Тож починаємо. Будьте уважні. Так, це не зимове дерево. А це яке дерево? Вірно, це зимове. А подивіться уважно на це дерево. Так, це не зимове дерево. А це? Правильно, це зимове. А це? Правильна відповідь – ні. Погляньте уважно на цю берізку. Правильна відповідь – ні. А ця берізка? Правильна відповідь – так. А це яке красиве дерево? Правильна відповідь – ні, не зимове. Гляньте уважно на ці дерева. Так, це зимові дерева. Дякую вам, малята. До побачення!